Вітаю вас. Ви дивитесь програму Служу Україні і одразу до головного. З нагоди 69-ї річниці визволення Києва від фашистських загарбників у столичному парку вічної слави відбулися урочистості. У церемонії покладання квітів до могили невідомого солдата та до пам'ятника українському льотчику тричі Герою Радянського Союзу Івану Кожедубу, участь взяв і прем'єр-міністр України Микола Азаров. Також на заході були присутні представники Міноборони та генерального штабу київської влади та ветерани. 11 листопада в Канаді, Сполучених Штатах, Австралії, Великій Британії, Ірландії та Новій Зеландії відзначається День пам'яті загиблих воїнів співдружності націй. З цієї нагоди керівництво збройних сил України разом з військовими аташе та представниками інших держав взяли участь у церемонії покладання вінків до монументу невідомому солдату в парку вічної слави. Такі заходи в цей день за кордоном проводяться щороку об 11 годині саме 11 листопада закінчилася Перша світова війна, під час якої загинуло дуже багато військових. Це одна з найбільш трагічних сторінок нашої історії. Цього дня згадують тих, хто віддав своє життя заради світлого майбутнього нових поколінь, і це дуже важливо. Також люди вшановують загиблих ветеранів і інших війн. Моя дідуська участвувала на востокі Франції в цій війні. 1916 год, 2017 год uh, у него uh, ноги и руки uh, замерзли совсем. Он дернулся з войну, с войны ну, уже с проблемами в ногах и руках. И это, с ним uh, осталось всю жизнь. Я его хорошо знал. Так что лично это... Дійсно, виспомінання, але я думаю, що это символически от того, що надо избежать. на заході були і представники різних релігійних конфесій. Вони провели службу до всіх присутніх. Звернулися із закликом творити добро, розуміти одне одного та бути справедливими. Міністр оборони України Дмитро Саламатін відвідав Одещину. В ході робочої поїздки ознайомився з можливостями державного підприємства Одеський авіаційний завод концерну Укроборонпром. Дмитро Соломатін зосередив увагу на питання співробітництва Міністерства оборони та авіаційного заводу. Головний напрям виробництво авіаційної техніки для українського війська, учитывая недостаток средств на подготовку військових льотчиків, було принято совместне решение з командованием Воздушної сили із міністерством оборони о проведення комплексної модернізації самолету Л 39 С варіант Л 39 М. Это самолет симулятор самолетов міг 29 і су 27 Самоліт дозволяє симулировать польот на Міг-29 в бойовій обстановці как при перехваті цели, так і при воздушном бою, так і по стрельбе і бомбомітанні по землі. Потужності державного підприємства Одеський авіаційний завод дозволять вже наступного року передати Збройним силам і до 10 одиниць літаків Дельфін. Самоліт оборудований центральною парашютною системою, дозволяючи в аварійній ситуації приземлить самоліт без повреждений із сохранінням житло всього екіпажа чотирьох чоловік. На цих літаках військові льотчики та курсанти вдосконалюватимуть свої навички пілотування на малих висотах. Також у планах підприємства співпраця з авіаційним заводом імені Антонова щодо створення АН 70 для українських та російських військових. Також очільник оборонного відомства здійснив ще декілька робочих поїздок. Зокрема, побував у Миколаєві, на Чорноморському суднобудівному заводі та в Очакові. Ознайомився із перебігом ремонтних робіт кораблів військово-морських сил та питаннями щодо прийому кораблів від промисловості. У першу чергу Дмитро Соломатін оглянув Миколаївське авіаремонтне підприємство «НАРП». Міністр залишився задоволеним його виробничими потужностями, тож пообіцяв, що наступного року завод отримує нові замовлення. Ймовірно, це буде ремонт військово-транспортних літаків Іл-76 та бомбардувальників Су-24. На Чорноморському суднобудівному заводі очільник оборонного відомства оглянув складальний цех і готові секції Корвета Володимир Великий. Про основні проблеми та хід будівництва корабля міністрові доповів головний конструктор Сергій Кривко. Дмитро Соломатін у свою чергу пообіцяв допомогти у вирішенні фінансових питань. Міністр побував у доках, де ремонтують кораблі військовоморських сил України, корвет Придніпров'я, великий десантний корабель Костянтин Оршанський і середній десантний корабель Кіровоград. За словами командирів екіпажів, ремонт триває у відповідності до графіка. Зауважень та нарікань немає. Дмитро Соломатін відвідав і 79-ту окрему аеромобільну бригаду командування сухопутних військ. Ознайомився життєдіяльністю частини, оглянув казарму, солдатську дальню та парашютно десантний комплекс. В день визволення Києва міський авіаремонтний завод 410 презентував оновлений вертоліт Мі-8. Нова модернізаційна програма зацікавила не лише журналістів, а й урядовців. Підприємство відвідав і прем'єр-міністр України Микола Азаров. Після капремонту та модернізації Мі 8 перетворився у потужний універсальний літальний апарат. Попри формально -солідний вік віку 30 років, оновлені гвинтокрили тепер зможуть прислужити ще стільки ж. При заміні старих двигателей на нове, дві вертольоти можуть відлітати ще один ресурс, що намного вигідніше, ніж створити, нові вертольоти. От, і на ці вертольоти великий спрос як у нас, так і в странах зарубежі, і ближнього і дальнього практично на всіх континентах. Нові двигуни дозволяють збільшити максимальну робочу висоту з чотирьох до шести з половиною кілометрів. Що дозволяє ті. Вертолеты использовать в условиях высокогорья, в условиях э, разреженного воздуха. Это и на севере, и на Южном полюсе, в частности. Осучаснені двигуни дозволяють економити паливо. Вони потребують на 100-150 літрів менше авіагасу ніж попередники. Виготовляють двигуни на запорізькому заводі. Моторсіч заміна ж старих проводиться на багатьох авіаремонтних заводах, у тому числі на столичному 410-му. Проект з модернізації розрахований на тривалий час. Ним вже зацікавились у низці країн. Що не заказали, но вже проявляють інтереси з Латинській Америки. В потім Китай теж заинтересован в цій програмі. Приїжджали, вже интересовались. Вже, як говорится, інформація пішла, і заказчики из дальнего зарубежья вже проявили свой інтерес. Протягом цього року модернізовано три вертольоти. Зараз вони проходять тестування та сертифікацію. Перспективним проектом є й модернізація. Мі-2. повністю заміна двигателей на більш мощні, економічні. Вот и, конечно, тут тут конструкция претерпит и некоторые изменения. Ну, какие в час ну планируется, в частности э, основные топливные баки вынести наружу из фузеляжа, фюзеляж сделать кабину чисто пассажирской. Рекордсмени бувають не тільки серед людей, а й серед вертольотів. Мі 8 потрапив до книги рекордів Гіннеса, адже базова модель гвиндокрила піднімається на висоту 4 кілометри, а модернізований встановив рекорд у 8200 метрів. Зважаючи на такі унікальні характеристики, аналог його світі не існує, і нещодавні випробування на кордоні Таджикистану з Афганістаном це довели. Протягом трьох тижнів в умовах високогір'я, коли температура повітря сягала плюс 42 у тіні, фахівці досліджували граничні можливості машини. Вертоліт перевантажували. Під час підняття на висоту 5 тисяч метрів працював лише один двигун. Гірські вертолітні майданчики облаштовували на висотах 2500, 3300 і 4200 метрів. Брали і додатковий вантаж 2,5 тонни піску і каміння. Отже, машина пройшла випробування в різних висотних і температурних режимах з максимальною злітною вагою у 12 тонн. Сьогодні ми з вами вместе посмотрели образців отечественних вертолетів. Практически за исключением лопастей, все зроблено в Україні. Эти вертолеты по нашей программе могут использоваться прежде всего в здравоохранении для оказания экстренной медицинской помощи. Они могут использоваться как транспортное средство. Они будут использоваться в Министерстве обороны при соответствующем вооружении этих вертолетов. Представники заводу завода Моторсич налаштовані на подальшу співпрацю з Міністерством оборони. обороны. Ми пропонуємо унифицировать весь парк вертолетов, який сьогодні числиться в Министерстве обороны, і привести его к типу Ми-8 МСБ или МСБ-8, там как он уже будет называться это второй вопрос. Мы предлагаем Министерству обороны и всем государственным органам, которые будут использовать эти вертолеты, полностью взять обслуживание всего вертолета, всего комплекса вертолета на себя. Ускоряється процес обслужування, удішевляється процес обслужування і найголовніше полишається його ефективність. Наступним кроком стане модернізація ще трьох зразків, і це тільки початок масштабної програми з модернізації вертольотів. Вже почалася робота з реформування системи підприємств оборонно промислового комплексу. За підсумками роботи, підприємств оборонно промислового комплексу в поточному році. Темпи роста товарної продукції склали 11,3%, темпи роста реалізації товарної продукції склали 16,3%. Із них є збільшення товарного виробництва для потреб Міністерства оборони на 24,3%. Збільшення відбулося з виконанням зовнішньоекономічних контрактів. На 60 і 80 Завод Мотор Січ працюватиме над розробкою нових вертольотів суто українського виробництва. Про це йдеться в програмі розвитку авіаційної промисловості до 2020 року. Ми е, уточнили нішу вертольотів, яка буде чисто української розробки. Це так називаємо вертольот з льотною масою 6-7 тонн. Она е, чуть більше, ніж Мі 2, і менше, ніж Мі-8. Ну, эта ниша ніша сьогодні востребованная і по требованиям Министерства обороны Украины, і по требованиям МЧС, ну і по остальным данным, які ми збирали. І по Министерству здравоохранения, це чисто санітарний вертольот. На всю програму планується витратити 9 мільярдів гривень. Представники заводу «Моторсіч» налаштовані серйозно. Відповідно, буде створено нову галузь вертольотобудування. На сьогодні в Конгу перебувають 157 українських миротворців, 4 вертольоти Мі 24 автомобілі та інша техніка. Невдовзі вони повернуться в Україну. Місію продовжать військовослужбовці 18-го окремого вертолітного закону. Протягом місяця екіпажі Мі 24 тренувалися на Львівщині, виконували польоти в складних метеоумовах, вражали наземні мішені авіаційними керованими та некерованими ракетами. Завдання для вертолітників не з під час пікірування з висоти 1200 метрів потрібно некерованими ракетами вразити цілі на відстані 6 кілометрів. Перше було здійснено і пуски керованих ракет Штурм В. До речі, така понадзвукова одиниця коштує 60 тисяч американських доларів. Кожний снаряд, випущений некерованої ракети, значить, буде складати. Порядка 960 доларів. Ну то є доволі значна компенсація. От за ті боєприпаси, які ми використовуємо сьогодні на полігоні. Підготовка льотного складу загону до місії включала в себе також і тренувальні польоти в Карпатах, адже в Конго українським миротворцям доведеться працювати в умовах складного африканського гірського рельєфу. Вперше на русі поняття артилерія з'явилося у 13 столітті. Тоді її різновидом вважалася звичайна вогнепальна зброя. А вже у 15 столітті артилерійські гармати з'являються на озброєнні багатьох князівств. Вперше на русі поняття артилерія з'явилося у 13 столітті. Тоді її різновидом вважалася звичайна вогнепальна зброя. Та вже у 15 столітті артилерійські гармати були на озброєнні багатьох князівств. Пушкарі добре. хорошо. Ага. Тільки пушку у нас немає. Князь забрав. Як же, же ви оборонятися собираетесь? Пушка нужна. Пушка нужна. Габальєр. Маючи на озброєнні пушку, військо отримувало на зброї під час нападу та оборони. Фахівці у цій справі називали пушкарями і зазвичай ними ставали найманці, тобто люди, які воювали за тих, хто більше платить. Світ розвивався шаленими темпами, і вже у Першій світовій війні артилерія зіграла не останню роль. За довгі і виснажливі роки невпинних баталій вона зазнала серйозних змін. На це вплинула поява танків і розвиток військової авіації у Великобританії, Німеччині і Франції. Були розроблені перші протитанкові гармати. З'явилися і перші самохідні артилерійські установки. Багато хто вважає, що артилерія це лише гармати, та потужність бога війни на цьому не завершується у Другій світовій. Наприклад, близько 50% загальних трас сухопутних військ були від дії мінометів. Ще однією потужною одиницею артилерії у Другій світовій стала пускова установка БМ 13 або просто Катюша. Саме таке лагідне дівоче ім'я дали її бійці Червоної армії. Своє перше соло в бойових умовах вона виконала 14 липня 1941 року поблизу міста Грудня Смоленської області. Я бог війни так свого часу цей рід військ назвав Йосип Сталін з цим важко не погодитися. І зрозуміти її важливість можна поглянувши на бойові дії в Іраку та Афганістані. Артилерія там використовувалася присюдно. Час існує величезний вибір модифікацій артилерійських гармат, систем та установок. Та для їх застосування вкрай необхідний навчений та кваліфікований персонал. Свій вишкіл українські артилеристи неодноразово підтверджували під час широкомасштабних навчань. Серед них взаємодія 2010 адекватне реагування 2011 перспектива «Перспектива-2012». Нещодавно в Україні відбувся конкурс на кращий танковий взвод за схожим сценарієм на Київщині. Артилерійські підрозділи вирішили розібратись, яка жартбатарея краща в збройних силах України. Фінальному етапі на базі навчального артилерійського полку 169-го навчального центру сухопутних військ беруть участь лише ті, хто попередньо вже перевірив свої можливості. Спочатку відбір проходив безпосередньо у частинах. Після того краще отримали нагоду змагатися на рівні армійських корпусів. На першому етапі було залучено порядку 25 частин брали участь, але за результатами першого етапу вийшли в фінал 4 артилерійських мінометних батареї. Протягом двох тижнів артилеристів оцінювала суддівська бригада на чолі з командувачем ракетних військ і артилерії, командування сухопутних військ Андрієм Калєніковим. Було створено суддівське журі, були призначені керівники занять, які протягом всього конкурсу всіх занять оцінювали не тільки гармату, взвод, батарею, але й кожного військовослужбовця. І кожен військовослужбовець міг додати або заохочувальні бали, або навпаки отримати штрафні бали. Хочу з приємністю відмітити про те, що штрафних балів нараховано обмаль. Практично вони не застосовувалися. На полігоні зібралися найкращі представники 55-ї окремої артилерійської бригади із Запоріжжя, 11-ї окремої артилерійської бригади з Тернополя, 30-ї окремої механізованої бригади з Новограда Волинського та окремого батальйону морської піхоти з Феодосії. Загалом майже 140 військовослужбовців. Перше завдання для конкурсантів прийняти техніку. Віднині на ній вояки виконуватимуть всі нормативи, адже свою залишили у частинах. Своє рідне, своє рідне, ти вже свою машину знаєш. А. Це прийняли. Вроді би, все працює, все, а так в принципі, все познається в бою. Наступний конкурсний етап висування на місце ведення вогню прямим і напівпрямим наведенням. Тут в першу чергу оцінювалась злагодження дій особового складу, адже від точності та справності виконання залежить кількість отриманих балів. Учасники та судді до завдання підійшли відповідально. Всі судді судили об'єктивно, адекватно сприймали всі наші промахи, всі наші плюси, тобто негативного відношення, немає. Та не ваше завдання було попереду. За легендою противник зазнав відчутних втрат у попередніх боях і відступив до від Дніпра, де намагався організувати кругову оборону. Щоб змусити ворога припинити опір, командир тактичної групи вирішує знищити найбільш важливі об'єкти вогнем артилерії. Першим вдарили воїни 55-ї окремої артилерійської бригади із міста Запоріжжя. свою майстерність продемонстрували військовослужбовці Новоград-Волинської бригади. Зачистити територію від ворожої навали випало окремому батальйону морської піхоти з Феодосії. Годи змагань залучили 38 одиниць артилерійської та спеціальної техніки. Зразки артилерійського озброєння, за допомогою яких військовослужбовці виборювали перемогу, були обрані не випадково. Залучалася техніка, яка буде залишатись в перспективному складі Збройних сил України. Оце основна техніка. яка буде на озброєння. Тому зараз під неї на навчаннях буквально в вересні в вересні місяці був присутній верховний волокомандувач. Ми показували її в дії. І верховний вивалець поставив задачу впроваджувати далі і розвивати техніку і боєприпаси. Тому от ці основну техніку ми і забрали. Запекла боротьба між підрозділами точилась до останнього дня. Найкращою визнана артилерійська батарея з Новограда Волинського. Командир підрозділу вважає, що це результат роботи всього колективу. Крім диплома, вимпела та перехідного призу, переможці отримали винагороду у розмірі 50 тисяч гривень. Командир вже знає, на що витратить грошовий бонус. 38 чоловік. Це десь ну. Тисяча з чим то буде. Дружині подарок куплю. Друге місце відповідно 30 тисяч гривень виборола 11-ї окремої артилерійської бригади сухопутних військ з міста Тернополя. Морпіхи з Феодосії стали третіми. Конкурс на кращий артилерійський підрозділ Збройних сил України проводиться вперше, та у планах командування зробити його щорічно. Цей конкурс ми проводимо уже вдруге. Перше проводили конкурс з танками з водами. Як кажуть, перше починати важко. Друге вже зробили висновки по минулому конкурсу. От командуючий ракет військової артилерії готував цей конкурс і вже каже, що на слідчий конкурс ми будемо ще накручувати і ще важчі умови робити. Щоб кожен відчув, що хто хто попав сюди, він повинен відчитатись на 100% і, і кажуть, прикласти всі всі зусилля, щоб показати свої знання. Мови те, що ми започкували місяць з танковим взводом і підказав нам міністром оборони. Це Ми вже відпрацювали з артилерістами і на наступний рік вже спланували з механізованим взводом, а може, і ротою. Зараз порахуємо, подивимося наші можливості. І це не просто, бо там дуже багато спеціальностей, дуже багато треба номінацій проводити, але вже ми працюємо над програмою цього конкурсу. Я побачив свої прорахунки, я поб... і тепер я знаю, над чим треба працювати, для того, щоб якщо мені випаде честь наступного року знову їхати на цей конкурс, я вже... Цього своїх помилок не повторив. Ну я вважаю, що потрібно час і часу проводити такі конкурси, щоб побачити, щоб визначати кращих, побачити, кому потрібна більша підготовка, кому потрібно менше. Ну хто. В сильніших збройних силах чи в якій військовій частині розвинути більше професійна підготовка, щоб брати з них приклад і вводити в інших військових частинах. Вже вкотре артилерія підтвердила свою міць. Навіть без підтримки авіації, механізованих підрозділів та піхоти за лічені хвилини умовного противника було знищено. Такі змагання це гарна нагода для військовослужбовців удосконалити свої професійні навички, а також отримати невеличке грошове заохочення. Ще вчора вони сиділи за партами та студентськими лавами, а тепер вони вступають до лав Збройних сил України. У селищі Десна, що на Чернігівщині, новоспечені військовослужбовці пізнають ази військової справи та починають жити армійськими буднями. Батьків та рідних переповнює радість юнаків, тепер же повноправних захисників вітчизни. Цей день став особливим для понад двох тисяч строковиків, які урочисто склали присягу на вірність українському народові в 169-му навчальному центрі сухопутних військ Збройних сил України. Які твої перші враження від служби Отлична. дисципліна є все як положено, все по розпорядку. Відбір претендентів на навчання у 169-му центрі підготовки досить прискіпливий. Кандидати мають бути здібними та готовими до роботи зі складною технікою. Адже тут здійснюють підготовку фахівців з понад 80 військових спеціальностей. Основні з них оператор-навідник, механік водій та ремонтник. В армії багато можна чому навчитися. Дисципліна є професію, можна здобути, можна встроїтись на роботу. У нас були плани йти в армію. Після урочистої частини взвод розвідки продемонстрував присутнім свою роботу в дії. Перед тим, як скласти присягу, новобранці пройшли двомісячний курс молодого бійця та численні тренування на плацу. Вони вже перед самою присягою кожен виконав право стрільби і стрілкової зброї. От і зараз вже у них почнеться безпосередня підготовка вже за своїми спеціальностями, хто на кого буде навчатися, і відповідно то на чому буде стріляти, водити, займатися тим, чим потрібно, щоб вони випустили звідси кваліфікованими спеціалістами. Протягом наступних чотирьох місяців стіни центру стануть для цих юнаків домівкою. Потім на них чекатиме служба в усіх куточках нашої країни. А ті юнаки, яким віра забороняє братися за зброю, проходять альтернативну службу. Вона дозволяє призовникам мирно служити державі, і замість автоматів та рушниць вони беруться за інший, не військовий ерманент. На Харківщині альтернативники проходять службу у лікувальних та освітніх закладах, інших державних організаціях. Працюють переважно за спеціальностями, пов'язаними із фізичною працею. Ну, Віруючі люди це особа категорія, говорити. Хоча хатяні такі ж, як і ми, але я думаю, що вам много з них примір брати повседневной жизни. Эта категорія граждан України э, очень добросовісна, исполнительная і ответственная. Це, як правило, люди, які зовсім не употребляют спиртні напитки, не курять, не уже о каких-то нарушениях законодательства. Они добросовестные і сповнительне застосування зброї суперечить поглядам вірян. Адже святе письмо вчить, не використовувати її проти інших людей та навіть не брати до рук. На сьогоднішній момент у нас. Порядка 8-9 человек проходят альтернативную службу. Это и Харьковский зоопарк, и лечебные заведения, и Укрпочта, как мы говорили. Да? Зеленое насаждение, коммунальные предприятия зеленого, жилкомсервис. Вот на этих предприятиях они проходят альтернативную службу. Срок альтернативной службы в полтора раза больше, чем срок срочной военной службы. Свій конституційний обов'язок виконує і харків'янин Олексій Коваленко від проходження служби не відмовився. Юнак розносить поштову кореспонденцію. Так як я вірю в Бога, я не можу вчитися вбивати, убивати зброю, просто як минимум армія в принципі, як вона принципи человека ну військовим дій, Це, звісно, мені зовсім не подобається, тому що я вірю в людину. Я должен полтора року работати на госучреждении. В данном случае, в моєму случае, це Укрпочта. Я работаю там уже полгода, почтальоном, і очім доволен. Хлопці, котрі пройшли альтернативну службу, отримують, як і строковики, військовий квиток. У службі зайнятості для них резервують 5% робочих місць. Отже, після закінчення служби вони можуть залишитись на роботі, яка припала їм до душі. У військовому госпіталі, що у білій церкві, тепер є власний храм. Його нарекли на честь преподобного Іллі Муромця. Цей святий був не лише богатарем та воїном, а ще й цілителем. У військовому госпіталі, що у білій церкві, тепер є власний храм. Його нарекли на честь преподобного Іллі Муромця. Цей святий був не лише богатарем та воїном, а ще й цілителем. Три роки знадобилось, аби звести цю релігійну будівлю. Її спорудження ініціював клуб офіцерів. Честь Спонсорів у нас не було, Офіцери, прапорщики, сім'ї, жителі Білої церкви України з всієї України поступали благотворительні взноси. Місце на території військового госпіталю вибрано не випадково, адже для хворих важливе не лише зцілення тілесне, а й духовне. Окрім офіцерів та солдатів, відвідувати храм зможуть всі охочі. До того ж, неподалік госпіталю, знаходиться механізована бригада, де поки що немає свого релігійного закладу. Для самих же ж працівників медичної установи це далеко не пересічна подія. Кожна людина, перед яким серйозним лікуванням, приходить в церкву, операція і так далі. У нас тепер є свій храм, до якого нам проще прийти, звернутися, посвятити, ну, ті ж самі паски, ті ж самі ту ж саму зелену відку. Поки що службу в церкві справлятимуть лише під час релігійних свят. Сам храм буде цілодобово відкритий для прихожан. На сьогодні це всі новини з вами була програма «Служу Україні. Побачимось наступного тижня. Хай щастить.